Для того, щоб розуміти більше цю абетку, і вам цікава ця інформація, ви хотіли би знати глибше, я раджу засвоїти мій курс «Управління життям і простором» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він актуальний понині, онлайн, є на сайті, заходьте, забирайте, дізнавайтеся більше. Якщо вам відгукується моє вміння читати дану інформацію, ви хочете запитати, Боже, де так навчитись, welcome в крила, приходьте в IMARIA Space, навчайтеся в IMARIA Академія. Це дорога із двох років, не менше, два-три роки, на завтра не вийде. Через три місяці спеціалістом готовісіньким ні, не станете. Але якщо ви мислите вдовгу і ви розумієте, що тенденція ось цього трешака, який ми зараз спостерігаємо в світі, де швидкі зміни відбуваються, вона буде, знаєте, двадцять років це мінімум. І якщо ви це розумієте і ви збираєтесь найближчі двадцять років жити, реально жити, і е, бути не на обочині часу, а бути е, включеними в потік і ритм живого життя, то два-три роки – це не термін, два-три роки – це задача, це просто відрізок. Welcome.